Євангеліє від Матфея, глава п'ята. Побачивши народ, він зійшов на гору, і коли сів, приступили до нього учні його. І він, відкривши уста свої, навчав їх, промовляючи: Блаженні убогі духом, бо тих є Царство Небесне. Блаженні ті, що плачуть, бо вони втішаться. Блаженні кроткі, бо вони успадкують землю. Блаженні голодні й спраглі на правду, бо вони наситяться. Блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Блаженні гнані за правду, бо тих є Царство Небесне. Блаженні ви, коли ганьбитимуть вас, і гонитимуть, і зводитимуть на вас усяке лихослів'я та наклепи через мене. Радуйтесь і веселіться, бо велика ваша нагорода на небесах. Так гнали і пророків, які були до вас. Ви є сіль землі. Якщо ж сіль втратить силу, то чим зробиш її солоною? Вона вже ні до чого не придатна, як тільки хіба викинути її геть на потоптання людям. Ви є світло світу. Не може сховатися місто, яке стоїть наверху гори. І, засвітивши свічку, не ставлять її під пос... її під посудину, а на підсвічник, і світить всім у домі. Так хай сяє світло ваше перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого Небесного. Не думайте, що я прийшов порушити закон або пророків. Не порушити прийшов я, а здійснити. Поістину кажу вам, доки не перейде небо і земля, жодна йота чи жодна риска не перейде із закону, поки не здійсниться все. Отже, хто порушить одну з цих заповідей найменших і навчить так людей, той найменшим буде названий в Царстві Небесному. А хто виконає і навчить, той великим буде названий в Царстві Небесному. Кажу бо вам, якщо праведність ваша не перевершить праведності книжників і фарисеїв, то ви не війдете в Царство Небесне. Ви чули, що сказано древнім: не вбивай, а хто б'є, підлягає суду. А я кажу вам, що всякий, хто гнівається на брата свого даремно, підлягає суду. А хто скаже братові своєму «рака», підлягає Синедріону. А хто скаже «потвора», підлягає вогню пекельному. Отже, коли ти принесеш дар твій до жертовника і там згадаєш, що брат твій має щось проти тебе, залиш там дар твій перед жертвенником і піди спершу примирися з братом твоїм, і тоді прийди і принеси дар твій.
Мирися з суперником твоїм швидко, доки ти в дорозі з ним, щоб суперник не віддав тебе судді, а суддя не віддав би тебе слузі і не вкинули б тебе у в'язницю. Істину кажу тобі, ти не вийдеш звідти, поки не віддаси останнього кодранта. Ви чули, що сказано древнім: не перелюбствуй. А я кажу вам, що всякий, хто дивиться на жінку з похоттю, вже вчинив перелюб з нею в серці своєму. Якщо ж праве око твоє спокушає тебе, вирви його і кинь від себе, бо краще для тебе, щоб загинув один з членів твоїх, ніж усе тіло твоє було вкинуте в геєну. І якщо правиця твоя спокушає тебе, відітни її та кинь від себе, бо краще для тебе, щоб загинув один з членів твоїх, ніж усе тіло твоє було вкинуте в геєну. Сказано також: коли хто розведеться з жінкою своєю, хай дасть їй лист про розлучення. А я кажу вам, хто розводиться з жінкою своєю, крім провини перелюбу, той спонукає її до перелюбства, і хто візьме шлюб з, розлуч... з розлученою, той перелюбствує. Ще чули ви, що сказано древнім: не порушуй клятви, а виконуй перед Господом клятви твої. А я кажу вам, не клянись зовсім ні небом, бо воно престол Божий, ні землею, бо вона підніжжя ніг його, ні Єрусалимом, бо він місто великого царя, ні головою твоєю не клянись, тому що не можеш жодної волосини зробити білою або чорною. Хай буде слово ваше так, так, ні, ні. А що зверх цього, те від лукавого. Ви чули, що сказано око за око і зуб за зуб. А я кажу вам, не противтеся злому, але хто вдарить тебе у праву щоку, підстав йому і другу. І хто захоче судитися з тобою і взяти в тебе сорочку, віддай йому і верхній одяг. І хто примусить тебе йти з ним одне поприще, іди з ним два. Тому, хто просить у тебе, дай, і від того, хто хоче в тебе позичити, не відвертайся. Ви чули, що сказано: люби ближнього твого і ненавидь ворога твого. А я кажу вам, любіть ворогів ваших, благословляйте тих, хто проклинає вас, добро творіть тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто кривдить і гонить вас. І будете синами Отця вашого Небесного, бо Він велить сонцю своєму сходити над злими і добрими, і посилає дощ на праведних і неправедних. Бо коли ви люб- любите тих, хто любить вас, яка вам нагорода? Чи не те саме роблять і митарі? І коли ви вітаєте тільки братів ваших, що особливого робите? Чи не так само діють язичники? Отож, будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний.